Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі «Бізнес та будні у Польщі», і сьогоднішнє відео буде інформативним, оскільки ви мене часто запитуєте за сертифікат компетенцій заводових, тому в сьогоднішньому відео я розповім, що це за сертифікат, навіщо він потрібний для ведення транспортної діяльності та, найважливіше, де його взяти. А ви не забудьтеся підписатися на канал, поставити лайк та натиснути знизу на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення, коли ми будемо завантажувати наші нові відео на YouTube каналі. А хто не бачив з вас відеовлогу «Життя в бусі», тут по правій стороні залишаю для вас підказочку, переходьте, дивіться, скоро вже буде, до речі, друга частина. А зараз поговоримо про сертифікат. Сертифікат компетенцій заводових – це сертифікат, який підтверджує, що ви є компетентні для ведення транспортної діяльності. Без нього ви не можете займатися цим бізнесом, але не лякайтеся, не все так страшно, зараз поясню. Хто не знав, від 2022 року для того, щоб займатися вантажними перевезеннями не лише Польщею, а й іншими країнами Європи, автомобілями вантажними масою вищою 3,5 тонн, обов'язково потрібно мати ліцензію на міжнародні перевезення. А щоб отримати таку ліцензію, без сертифікату вам її не видадуть. Обов'язково потрібно мати сертифікат. Друзі, а перед тим, як я вам розповім, як отримати сертифікат компетенції заводових, нагадую, що в мене на YouTube-каналі є відео, в якому я розповіла, як відкрити транспортну компанію крок по кроку. Ось тут залишаю для вас підказочку на відео. Як отримати сертифікат компетенції заводових? Потрібно здати екзамен. Екзамен польською мовою. Може підійти до екзамену той, хто має громадянство польське або карту побуту. Одразу відповідаю на запитання, ви мене часто запитуєте, на підставі біометричного паспорту, на підставі візи до екзамену на сьогоднішній день підійти не можна. А під цим відео залишаю для вас посилання на головну сторінку ITS – Інституту транспорту Дроговего. Саме ця установа проводить екзамен. На цій сторіночці ви можете прочитати умови екзамену, можете побачити терміни екзамену, в яких містах відбувається екзамен, ну і яка його ціна. До речі, для тих, хто переглядає зараз моє відео, залишаю для вас такий подаруночок. Можете мені написати на мою електронну адресу, якщо ви зараз готуєтеся до екзамену, я вам можу вислати свої матеріали, на підставі яких я готувалася особисто до екзамену. Також, якщо вас цікавить, пишіть в коментарях, я для вас зніму відео окремо, як я це робила. До речі, я його здала з третього разу. Екзамен не рахую легким, він реально важкий. Знаю людей, які здавали 16-го разу, ну і знаю людей, які з першого разу здавали. До речі, на другому підході мені не вистачило одного пункту, щоб ви розуміли, одного пункту для того, щоб здати екзамен. А тепер поговоримо про найважливіше. Не переключайтеся, зараз я вам розповім, що робити, якщо ви не хочете здавати цього екзамену, або не маєте такої можливості, або навіть якщо плануєте здати такий екзамен, але бізнес ви хочете відкривати вже прямо сьогодні, і, звичайно, що час втрачати ви не хочете.
Вихід з ситуації є. Ви шукаєте людину, яка має такий сертифікат, і вона може просто вам його надати. І буде вас займати посаду zarządzającego транспорту. І все, в вашій фірмі є сертифікат. Додаєте до комплекту документів, відсилаєте до ГІТД, до установи, яка видає ліцензію. А в цей час можете або самі помаленьку готуватися, здавати екзамен, або багато хто просто не хоче на таке витрачати час, готуватися. Для чого це робити, якщо є людина, яка може вам його надати? Ну і пам'ятайте, що в будь-який момент ви можете розірвати договір з вашим zarządzającym транспортом і знайти собі іншу людину з сертифікатом, скажімо так, або надавати вже свій власний сертифікат, тобто з цим проблем немає. І, до речі, якщо ви шукаєте людину, яка може вам надати цей сертифікат, пишіть мені в коментарях або на мою електронну адресу, ми з вами сконтактуємося та розповімо вам усі наші умови співпраці. Друзі, нагадую, що я ще проводжу на даний момент безкоштовно, поки ще безкоштовно консультації по транспортних компаніях. Якщо вас цікавлять якісь питання, також можете мені написати на мою електронну адресу, залишаю під відео. Якщо вас щось цікавить, пишіть мені, з вами сконтактуюся, розповім все, що знаю. Друзі, на цьому дякую вам за перегляд, зустрінемося з вами в наступному відео.